Олексій Голобуцький, політехнолог, в цій годині в нашій студії. Пане Олексію, добрий вечір. Вітаю.
Добрий вечір.
Я повернусь до, як вже розпіарили це в Офісі президента, історичної події. Так, вона дійсно історична. восьмого листопада Єврокомісія в Брюсселі там ухвалили довгоочікуване рішення. Хай буде про поки що проміжне щодо початку переговорів до вступу України до Європейського Союзу. чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня мають зібратися лідери на саміті, вони мають визначити, чи починати переговори щодо України і Молдови, чи не починати ці переговори. Ще березень має бути також саміт. Тобто, в принципі, завдання є. Три умови ми ще не виконали. Хоча Урсула фон дер Ляєн каже дев'яносто відсотків, ну, можливо, <laughs> ці десять відсотків і є ці три умови, які ми не виконали. І ці десять відсотків, я боюсь, що можуть стати дуже важкими на шляху в цьому перемовному процесі, якщо він почнеться.
Ну, переговори про вступ в Є С не являються гарантією того, що ми в Є С вступимо. Бо так складається враження, ну і в принципі це, це з такої, з піар-складової, це так і пояснюється, що з західною стороною, європейською стороною, що ну не хочеться тут говорити про неприємні речі, це ж ми пам'ятаємо минулий рік, коли війна, так би мовити, вже була в такому, повномасштабна війна в розпалі, європейці хотіли нас, мабуть, максимально так морально підтримати, тому почалися якісь розмови, навіть такі серйозні розмови про нібито швидкий вступ України в Є С. Так? Ну, дуже скоро ми зрозуміли, що це не так, а після того, як ми побачили ці зернові наші всі проблеми, зрозуміли, що це в принципі не так. У нас є унікальний шанс, бо цей час, коли ми будемо вести переговори, він важливий насамперед не стільки для України, як для самого Європейського Союзу. Європейський Союз дуже давно задумується над темою реформування самого Європейського Союзу, бо все ж таки існування в рамках економічного союзу, виключно в, в тій ситуації, яку ми бачимо, просто відбувається і з нашою війною, і протистояння з Китаєм, і багато інших проблем вже недостатньо. Тому це повинно бути прийняття рішень, бюрократія європейська. Тобто є безліч таких проблем, які багатьом європейцям, особливо які е, представляють найбільших донорів, скажімо так, Європейського Союзу, Німеччину і Францію, мови ці йдуть, мови про це йде вже достатньо давно. Про створення такого наднаціонального органу, все ж таки, в першу чергу. Там є різні пропозиції, є французькі, є німецькі. Є, звичайно, дуже багато скептиків, більш того, багато хто, ми бачимо, і будує свої кампанії на На цьому євроскептицизмі, так, тобто за, на захисті інтересів передусім національних держав, так, і невіддавання суверенітету навіть, навіть часткового Євросоюзу. І тому дещо нам зможуть пробачити, щоб не пробачили ще двадцять років назад, а дещо буде достатньо важкувато, бо до нас буде багато питань. Ще скажу, кожне наше невиконання чи напіввиконання повністю умов, це буде, якщо Євросоюз, я, судячи з цього, так розумію, що прийняв рішення, що це закінчення, цей процес треба закінчувати. Uh-huh. Груз... Молдова, Україна, Балканські країни, можливо, під питанням Грузія, але точно Україна, Молдова і Балканські держави, що залишились, так, і закривається вже, ну все, це вже європейський континент, він закривається, зрозуміло. Все, так би мовити, щоб потім а, <clears throat> не було там питань, мабуть, на цьому і закінчиться взагалі розширення Євросоюзу, ну, принаймні в історичній якійсь перспективі. Туреччина, яка почала переговори, я вже забув, двадцять чи тридцять, двадцять, здається, років назад, вона віддаляється від всього, що тільки можна, так би мовити, що Європа просить. Тобто у нас є варіанти різні, ми можемо так само віддалятися від, від стандартів Євросоюзу, не тільки наближуватись. Причому розвиваючи тут Туреччина ж і розвиває паралельно свою економіку достатньо потужно. З моменту вступу, з моменту початку переговорів до сьогоднішнього моменту Туреччина, наскільки пам'ятаю, втричі збільшила свій В В П, тобто це стало таким потужним гравцем.
І ще й свою армію.
Ну, це само собою, так. Тому кожне наше невиконання, наше невиконання якихось вимог, воно буде замінено, якщо Європа вирішила все ж таки, що ми станемо членом Є С, буде замінено на, на, на те, що нам здається зараз, можливо, не таким важливим. А це наше місце взагалі в економічній системі Євросоюзу. Що ми будемо, ну, що тут? Це достатньо регламентований, я б сказав, не достатньо, а жорстко регламентований. Це не Сполучені Штати, це не Канада навіть, це дуже регламентований ринок, де в кожної країни є свій сегмент. І потрапити туди дуже важко, стати конкурентом когось теж дуже важко, так? Особливо, якщо ти не ти тільки ведеш переговори, а з тобою будуть вести переговори вже діючі країни, діючі члени Є С. Щоб ми не перетворилися просто на сировинну перероботку в Євросоюзу, за це треба боротися, доводити, сперечатися, і в цьому суть переговорів. А якщо ми хочемо просто як політично використати, ну, зрозуміло, так, що там Ну, не знаю, правда, правда, не буду, не буду казати за нашу владу, хоча, можливо, навіть до тридцятого року збирається знаходитись при владі, так би мовити, так? Але зрозуміло, що сам вступ в ЄС є таким політичним гаслом. А ось вже конкретна робота, переговори, це кропітка робота, яку виборці, можливо, навіть і не оцінять вперше, ну, вперше, так мовити, uh-huh.
Угу.
А може і не оцінять взагалі, в принципі, так? Що відбувалося з, з тими політичними силами, які приводили країни в ЄС, часто дуже перебільшуючи, можливо, очікування жителів цих країн від перебування в ЄС, і через там три-чотири роки, особливо це Східної Європи стосується, так, ну, люди, я, не, я кажу про да, розчарування, ну, не розчарування в якому плані, що, що вони розуміють, починають розуміти певне, певна частина це, розуміти, що як жити як в Німеччині, вони, можливо, будуть, але, скоріш за всього, при своєму житті точно не будуть.
Ми бачимо певні розчарування, напевно.
Так? Для цього це десятиріччя. Причому при тому, що Німеччина повинна десь зупинитися, щоб її наздогнати, а вона зупинятися не хоче, наприклад, так? Тому це, це, це такий складний, складний процес, який Україна, ну, в принципі, ще, ще не розпочала, не розпочала по-нормальному. Треба максимально використовувати от той, те, що нам дала війна, як це не жахливо звучить, це без митниць, ввіз товарів в, в Євросоюз, так би мовити, так. Це серйозна, ну, тобто, якщо б була б нормальна ситуація, нам ніхто б отак просто б цього не дозволив би. Треба дивитися, аналізувати, в якому стані буде Україна через рік, півтора, два, виходячи з демографічної ситуації, соціальної ситуації, що стане, може стати таким е, локомотивом нашого прогресу, росту нашої економіки в найближчі роки. Що треба зробити під час війни, все ж таки, так, на що треба зробити. Тобто це величезний такий е, сектор проблем, які, на жаль, я просто не бачу цієї розмови, ну, просто не бачу розмови публічної. В основному на що говориться, скільки нам дадуть грошей і що ми, що ми вступимо в ЄС, так? Що за цим стоїть, яка робота, ну, про це особливо ніхто не хоче говорити. Хоча, в принципі, я вважаю, що під час війни, саме під час війни треба говорити правду, бо ну, ну, ну а коли ще говорити правду?